Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимось із особливостями середовища розробки та розглянемо структуру програмного коду. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте пригадаємо матеріал минулої теми. Для зручної розробки програм існують спеціальні засоби їх створення, тобто середовища програмування, які забезпечують весь цикл роботи з програмою від її розроблення до виконання і отримання необхідних результатів. Середовище програмування – це комплекс програмних засобів, які призначено для автоматизації процесу підготовки та виконання програм користувача. Вважається, що першим пристроєм із програмованим керуванням був ткацький верстат, побудований Жозефом Марі Жакаром у тисяча вісімсот четвертому році. Верстат здійснив революцію в ткацькій промисловості. Жакар віднайшов можливість за допомогою перфокарт програмувати візерунки на тканинах. Розглянемо основні складові середовища програмування. Це мова програмування, транслятор, редактор зв'язків, редактор тексту, бібліотека підпрограм і налагоджувач. Для свідомого розуміння призначення складових середовища програмування опишемо етапи процесу розробки програми, пов'язані з використанням комп'ютера. До першого етапу відносимо введення тексту розробленої програми, яку називають початковим кодом, у комп'ютер і збереження в пам'яті. Для цього середовище програмування має редактор тексту, який забезпечує введення і редагування початкового коду. На другому етапі, після введення програми та виправлення помилок, здійснюється перетворення програми з мови програмування високого рівня у двійковий код. Таке перетворення здійснюється за допомогою транслятора програм. Розрізняють два типи трансляторів – компілятори і інтерпретатори. На третьому етапі після компіляції редактор зв'язків склеює окремі двійкові модулі в єдину програму, яка називається програмою, що виконується, і яка вже призначена для виконання. Для подальшого виконання програмного коду, що виконується, компілятор не потрібен. Отже, після компіляції програма подана двійковими символами, одиницями і нулями. Етап четвертий. Тестування. Отримана програма, що виконується, не гарантує, що немає логічних помилок. Вона може виконуватись, але результат виконання може бути неправильним. Тож потрібно здійснити тестування програми на предмет виявлення і усунення в ній логічних помилок. Тестування – досить відповідальний етап.
Описаний процес розробки програм є класичним для процедурних мов програмування. Для програм, розроблених мовою об'єктно-орієнтовного програмування, є відмінності. Їх сутність полягає в тому, що після компіляції отримується не машинний, а проміжний код, так званий байт-код. За допомогою спеціального програмного забезпечення він потім перетворюється на машинний. Байт-код – це проміжний код між початковим кодом і кодом, що виконується. Далі в процесі опису мови програмування Python ми будемо застосовувати середовище I D L E. Програмні коди необхідно зберігати у файлах, які, як і раніше зазначалося, називають модулями. Файли модулів – це програми, які називають також сценаріями, хоча між ними є невелика різниця. Ім'я файла може не містити розширення, але якщо передбачається імпортувати програмний код з інших файлів, то ім'я файла має містити розширення P Y. Файл програмного коду інтерпретатор може виконувати необмежену кількість разів. Після запуску коду на виконання інтерпретатор виконує послідовно одну інструкцію за іншою в порядку їх розташування і видає результат на екран монітора. Якщо в програмному коді буде виявлено синтаксичну помилку, відповідне повідомлення виводиться на екран. Розглянемо порядок створення файла найпростішого програмного коду на прикладі. Припустимо, що потрібно створити файли з кодом, який виконує складання чисел шістдесят п'ять і двісті сімдесят дев'ять та множення числа двадцять один на число п'ятнадцять. Запускаємо середовище програмування. У відкритому вікні Python виконуємо команду File New File. Вікно, що відкрилося, уводимо програму так, як зображено на слайді. Останньою в програмі є команда Input. Наразі ця команда відіграє допоміжну роль. За її допомогою результат виконання програми буде відображатись на екрані доти, доки не буде натиснуто клавішу Enter. Зберігаємо програму за допомогою команди File Save As. У результаті відкриється вікно збереження файлу. Звертаємо увагу на те, що за замовчуванням пропонується зберегти файл у папці Python диску C. Уводимо ім'я і натискаємо кнопку «Зберегти». Файл буде збережено.
Є різні способи запуску файлу програмного коду. З командного рядка середовища програмування, кліканням ярлика файлу і за допомогою користувацького інтерфейсу середовища програмування. Виконувати програму можна різними способами. Якщо програму відкрито в додатковому вікні Python, то достатньо виконати команди run run module або натиснути клавішу еф п'ять. Результат виконання програми зображено на слайді. Якщо програму створено раніше, її можна викликати у вікно Python, виконавши команду file open. Потім у папці, де збережено файл програми, обираємо необхідний файл і натиснемо кнопку «Відкрити». Існує кіль-, велика кількість комп'ютерних програм. Кожна з них може бути зовсім не схожа на іншу. Проте всі програми, в тому числі й написані мовою Python, мають приблизно однакову структуру, принципи написання коду. Що б ви не розробляли – табличний процесор, комп'ютерну гру, мультимедійний програвач та інше, для всього потрібно дотримуватись деяких правил в їх створенні. Розглянемо приклад простої графічної програми для визначення довжини кола за його радіусом, описану з використанням модуля Tkinter. Перше. Модулі підключаємо на початку. Кожна програма з використанням додаткових модулів повинна починатися саме з їх підключення, так як при виконанні функцій перепідключення модуля виникає велика кількість помилок. Друге. Функції та класи оголошуються перед їх використанням, так як і з модулями, то для того, щоб не виникало помилок. Функції рекомендовано оголошувати на початку програмного файлу, щоб потім без жодних проблем їх можна було викликати в будь-якому місці вашої програми. І третє. Змінні не оголошуються окремо. На відміну від більшості мов програмування, у Python не потрібно на початку програми вказувати всі змінні та їх класи, які будуть використовуватись в програмі. На початку програмного коду можна сказати хіба тільки сталі величини або їх початкове значення, які в ході роботи програми можуть змінюватись. Всі змінні створюються безпосередньо в тому місці коду, де потрібно програмісту. Як ви помітили, суворих правил немає. Саме тому Python називають другом програмістів, бо, незважаючи на свої потужні можливості, мова вимагає від вас тільки правильності набору команд та функцій. А зараз для усвідомлення набутих знань виконаємо практичну частину.
Виконаємо вправу для профілактики порушення зору. Давайте повторимо. Для чого призначено середовище програмування? Назвіть складові середовища програмування. Які функції виконує редактор тексту? Для чого призначено редактор зв'язку? Як можна запустити на виконання файл програмного коду? Чому доцільно зберігати програмний код у файлі? Для чого у програмному коді останнього зазначається команда input? Домашнє завдання. Опрацювати конспект та виконати практичну частину уроку. На цьому урок завершено. На все добре!